Ми просто натиснемо кнопку і приймемо це рішення, це не значить, що Московська церква завтра зникне. Тому що, повірте моєму досвіду, перевести одну громаду, одну релігійну громаду – це надзвичайно важка праця. І, на жаль, одним натисканням кнопки я не думаю, що ми вирішимо, е, заборонимо одразу Московську церкву, а тому би мені дійсно хотілося дуже почути механізм, е, яким чином ми це маємо зробити. Я ознайомився з проектом рішення, супер, є звернення до Верховної Ради, є звернення до місцевих громад. Вітаємо рішення Рівненської міської ради. Але мені би дуже хотілося, щоб після цієї сесії кожен з нас, як лідер громади, обраний людьми, приїхав до себе в громади і перше, що набрав, зробив це, набрав священника Московського патріархату свого округу і сказав: є таке рішення, ти переходиш в П Ц У. Потім набрав старосту тієї церкви. Староста дуже важливий, у нього ключі від храму. І сказав: ти переходиш чи ні. Потім ініціював збори громади. І щоб громада прийняла рішення, щоб цей процес нарешті розпочався. І це було би дуже класно, шановні колеги.